Можливо, ти вже відчував, що в певний момент твого життя з'явилася людина, яка зворушила щось глибоке в тобі. Це не була пристрасть, не була залежність, це було щось духовне, тонке, але стійке відчуття, ніби саме небо доторкнулося до землі. Сьогодні ти дізнаєшся, чи це зв'язок від Бога, чи просто гарна, але марна ілюзія. Ідемо разом. Мир, що заспокоює дух. Можливо, ти вже зустрічав когось, хто змусив тебе сумніватися у собі. Людину, присутність якої не приносила легкості, а навпаки, плутанину. Хтось, через кого серце билося швидше. Так, але через тривогу, а не через любов. Ти намагався говорити, але почувався маленьким. Хотів бути собою, але щось усередині стискалося. І з часом ти почав розуміти, що цей зв'язок, хоч і був інтенсивним, робив тебе більш невпевненим, а не цілим. Це точно не той тип зв'язку, який створює Бог. Коли Бог з'єднує дві душі, першим знаком не є ейфорія. Це мир. І не просто мир, це такий, що заспокоює розум, що лягає на дух, навіть коли життя наповнене запитаннями. Ти можеш не розуміти всього, можеш не мати всіх відповідей, але коли ця людина поруч, тобі більше не треба захищатися. Ти просто є. Ти дихаєш легше, говориш спокійніше, рухаєшся щиріше. Бо ця присутність не вимагає масок, не диктує, ким бути, не душить твоє «я». Вона просто є, і цього досить. Це не про ідеальність, не про життя без викликів, без тертя, без важких днів. Але навіть коли зовні шторм, поруч з цією людиною ти відчуваєш притулок, відчуваєш, що можеш довіряти, що можеш бути собою, що можеш відпочити. Бо справжній мир не виникає через відсутність конфлікту, а народжується з впевненості, що цей зв'язок має глибоке коріння, коріння в Бозі. Цей мир не приходить тому, що людина говорить усе, що ти хочеш почути, чи знає всі відповіді. Цей мир приходить тому, що її присутність вирівнює тебе, нагадує, хто ти, повертає до чогось вищого. І коли це відбувається, душа впізнає. Вона не кричить, вона шепоче, каже, тут є істина, і твій дух чує. Шляхи, що природно вирівнюються. Іноді ми зустрічаємо когось, і все здається легким на початку. Є ніжність, є спорідненість, є бажання бути поруч. Але з часом те, що було легкістю, перетворюється на зусилля. Тобі доводиться постійно підлаштовуватися, відмовлятися від мрій, які раніше тебе надихали, ховати частини себе, щоб утримати стосунки. І тоді непомітно ти починаєш віддалятися від того, ким ти є насправді.
тільки щоб залишитися поруч із кимось, хто не йде в тому ж напрямку. Це не вирівнювання, це спотворення. А коли Бог об'єднує двох людей, Він не спотворює нікого, Він узгоджує. Другий знак того, що зв'язок може бути божественним, це вирівнювання шляхів. Це не означає думати однаково чи хотіти точно одного й того ж. Це про те, щоб бачити, попри всі відмінності, є спільний напрямок. Мрії не виключають одна одну, вони додаються. Плани не конфліктують, вони переплітаються. І кроки, навіть у різному темпі, ведуть до одного горизонту. Ти починаєш помічати, що ця людина не віддаляє тебе від твоєї мети. Навпаки, вона нагадує про неї. Вона підбадьорює тебе, коли тобі хочеться здатися. Вона не зупиняє твого росту, не заздрить твоєму прогресу. Вона святкує твої досягнення, вона поважає твій шлях. І більше того, вона має свій власний шлях, але якимось чином ці два шляхи зустрічаються, посилюють один одного, доповнюють, без примусу, без змагання, без втрати суті. Коли Бог об'єднує два серця, Він також об'єднує шляхи. І це набагато глибше, ніж здається. Бо іноді те, що на поверхні виглядає як любов, насправді тиха битва бажань. Один намагається переконати іншого піти дорогою, яка не має сенсу. Один хоче врятувати іншого від болю, який не здатен вилікувати. Один намагається вміститися туди, де ніколи не повинен був бути. Але коли є духовна єдність, є простір для обох, є свобода бути і йти пліч-о-пліч. Є взаємна повага, яка не вимагає порожніх жертв, вона вимагає присутності. І це вирівнювання не означає, що все буде легко. Але це означає, що навіть у складних рішеннях є мовчазна згода між душами. Ми разом у цьому. І ця єдність приносить ясність. Тобі не потрібно зменшувати себе, щоб інший сяяв. Не потрібно стискати свої плани, щоб поміститися в чужі. Бо коли це від Бога, любов не обмежує, вона розширює. Вона показує, що обидва можуть зростати, не втрачаючи себе, що обидва можуть мріяти, не ранити одне одного, що обидва можуть служити вищій меті разом. Можливо, ти зараз у стосунках, де твої мрії зменшуються, де твій зір стає розмитим, де твій шлях усе більше віддаляється від маршруту, який Бог одного разу поклав у твоє серце. Якщо це так, зупинись, замислись. Духовні стосунки не відводять тебе, вони вирівнюють. Вони не відволікають, вони нагадують, куди ти прямував, перш ніж загубитися. І якщо ти відчуваєш, що твої плани і плани іншої людини починають переплітатися без того, щоб хтось мусив себе скасовувати, Якщо бачиш, що є простір для росту, для служіння, для створення чогось більшого, ніж просто ми, то це може бути один із знаків. Бо Бог об'єднує не лише серця, Він об'єднує покликання, об'єднує долі, які самі по собі мають цінність, але разом ж мають місію. І найпрекрасніше – це бачити, як усе відбувається природно, без вимог, без нав'язування, ніби невидима сила керує всім, організовує кожен крок, зшиває зустрічі, налаштовує час, і ця сила має ім'я – це Бог. І коли він вирішує з'єднати два шляхи, це тому, що вже бачить попереду те, чого ми навіть не уявляємо. Присутність, яка наближає тебе до Бога. Не кожен зв'язок, що виглядає добрим для очей, є добрим для душі. Це істина, яку рано чи пізно відкриває перед нами саме життя. Чи траплялося з тобою таке? Ти входиш у стосунки, які здаються перспективними, повні ніжності, планів, обіцянок, але з часом щось у тобі починає затихати. Бажання молитися зникає, віра вже не палає, як раніше, а зв'язок із Богом стає далеким, майже невидимим. Найнебезпечніше – це те, що все відбувається дуже тонко, і ти не відразу усвідомлюєш, що віддаляєшся від себе, а головне – від Творця. Ось чому третій знак божественного зв'язку полягає в тому, що він наближає тебе до Творця. Не тому, що інша людина вимагає цього від тебе або змушує тебе дотримуватися релігійного шаблону, а тому, що сама її присутність вже пробуджує в тобі щось. Бажання повернутися до суті, потяг до того, щоб більше шукати Бога, прагнення духовного зростання. Ніби цей зв'язок відкриває простір, у якому віра може проростати природно, без примусу, без тиску. Ти починаєш помічати, що з цією людиною молитва стає частішою. Ваші розмови не обмежуються буденністю. Ви говорите про дух, про невидиме, про покликання і віру. Це не фасадні стосунки, це вівтар. Простір, у якому ви ділитеся сумнівами, прозріннями, біблійними віршами, які торкнулися серця цього тижня. Ви пам'ятаєте, що є хтось більший, хто веде кожен крок. І ця пам'ять зміцнює, зцілює, підтримує. Любов, яка приходить від Бога, має одну важливу рису – вона не віддаляє тебе від святого. Вона повертає. Вона не забирає небо, вона нагадує, що ти дитя неба. І іншій людині не потрібно це пояснювати довгими промовами. Інколи все, що вона робить, це живе своєю вірою щиро. І цього достатньо, щоб розпалити в тобі вогонь, який, можливо, давно згас. Та разом із цим ворог теж уміє маскуватися. Він уміє загортати відволікання в красиву обгортку, використовує харизму, зовнішність і уявну турботу, щоби прикрасити зв'язки, позбавлені сенсу. І коли це трапляється, плоди не забаряться, і вони недобрі.
Ти стаєш більш втомленим, розгубленим, далеким від себе, яким був до всього. Дух приглушується, віра мовчить, а душа спрагла. Тож коли ти стоїш перед новим зв'язком, чи навіть у тому, який уже маєш, запитай себе, чи виникає у тебе бажання більше шукати Бога? Чи твоя віра зникає? Чи відчуваєш ти свободу жити своєю духовністю з істинністю? Або ж маєш потребу ховати своє світло, щоб не заважати? Якщо відповідь «так», ця людина надихає, підносить, повертає до Бога, то це більше, ніж просто добрі стосунки. Це знак. Знак того, що, можливо, сам Господь присутній там, підтримуючи все. Бо коли Він з'єднує два серця, Він не просто створює пару, Він споруджує вівтар. Місце, де людська любов зустрічається з божественною, де рани лікуються, де віра розцвітає, де дух знаходить спокій. І найпрекрасніше – це бачити, як трансформація починається в тиші. Ти не змінюєшся, щоб догодити іншому. Ти змінюєшся, бо щось усередині знову починає пульсувати. Бо ця любов нагадує про ще більшу любов. І десь глибоко ти відчуваєш, що повертаєшся додому, що знову з'єднуєшся з тим, що святе в тобі. Якщо ти це відчуваєш, можливо, це третій знак. Бо справжня присутність не віддаляє від Бога, вона наближає, вона нагадує, що Він – центр усього. І коли Він у центрі, все навколо розквітає. Випробування, які зміцнюють, а не руйнують, існує тиха віра, яку багато хто носить у серці. Якщо стосунки складні, то вони не від Бога. Але ця думка, хоч і зрозуміла, неповна. Бо любов із призначенням, та, що народжується з Божої волі, також буде випробувана. І не тому, що Бога там немає, а навпаки, саме тому, що Він є. Бо все справжнє має пройти випробування, і все, що від Бога, перед тим, як бути закріпленим, буде загартованим. Можливо, ти вже переживав такий зв'язок – інтенсивний, справжній, наповнений присутністю. Але раптом на нього насунули відстані, мовчання, рани, що здавалися невиліковними. І тоді посеред болю ти запитував, якщо це від Бога, чому ж так важко? Відповідь може здатися суворою, але вона звільняє, бо Бог випробовує те, що сам збудував. І Він дає обітницю лише після підготовки. Емоційні зв'язки, що виникають із потреби або лише з привабливості, не витримують бурі. Перше розчарування – і все розсипається. Перше непорозуміння – і вже кінець. Але коли зв'язок духовний, щось залишається. Невидиме продовжує пульсувати, навіть коли все довкола здається зруйнованим.
І це не прив'язаність, незалежність, це союз, наче сам Бог тримає цей зв'язок не тільки на людських бажаннях, а в своїх руках. Ви можете навіть віддалитися на певний час. Можуть настати моменти, коли гордість кричить, коли рани говорять голосніше, коли здається, що немає шансів на примирення. Але якщо цей зв'язок зшитий на небесах, щось більше завжди поверне вас назад. Не так, як раніше, а з більшою свідомістю, з більшою зрілістю, з більшою вірою, бо любов, що витримує бурі, не залишається незміненою, вона стає сильнішою. У такому болі формується характер, у такій тиші дух вчиться слухати, у такому очікуванні довіра заглиблюється. Духовні стосунки – це не лише квіти, вони проходять через вогонь. Але вогонь приходить не для того, щоб знищити, а щоб очистити, щоб зміцнити те, що справжнє. І ось у чому суть: коли це від Бога, випробування не віддаляють вас, і вони зближують. Навіть коли здається, що все втрачено, все одно лишається невидима нитка надії, відновлення, мети. Ти відчуваєш, що це ще не кінець, що ще щось треба побудувати, що історія ще живе, навіть поранена. Бо є щось, що виходить за межі логіки, за межі болю, за межі розривів. Якщо ти живеш у зв'язку, який вже проходив через кризи, який був випробуваний, але все ще живий, можливо, це четвертий знак, бо те, що Бог з'єднує, Він і підтримує. І те, що Він підтримує, ніхто не зруйнує. Може бути відстань, може бути мовчання, може бути втома, але в кінці любов залишається, не як в'язниця, а як обітниця. Такий зв'язок навчає, що любити – це не ніколи не помилятись, це помилятись і все одно обирати продовжувати. Навчає, що коли Бог у центрі, ви не боретеся один проти одного, а за те, що є між вами. Навчає, що біль, пережита з вірою, стає мостом, і що буря, пройдена з мудрістю, стає корінням. Тож якщо ти відчуваєш, що попри всі випробування у цьому зв'язку є щось глибоке і сильне, що тримає все, не ігноруй це. Можливо, це небо перевіряє фундамент перед тим, як підняти споруду. Можливо, це Бог працює в невидимому, готуючи щось незламне. Ти стаєш кращим. Є люди, які входять у наше життя і пробуджують у нас найкраще, навіть не кажучи жодного слова. Вони не критикують, не вказують, не вимагають. Вони просто є, і сама їхня присутність вже надихає нас зростати, краще піклуватися про себе, з мужністю повертатися до старих ран.
ніби їхнє мовчання шепоче «ти можеш більше». І коли це трапляється, ми стоїмо перед п'ятим знаком того, що Бог об'єднує дві душі. Це внутрішнє зростання, що проростає природно й істинно. Це не та трансформація, що виникає з потреби сподобатись. І не та зміна, що живиться страхом втратити когось. Це інше. Це внутрішній процес, тихий, глибокий, який починається з того, що ти сам хочеш стати кращим. Не щоб вписатись, а щоб розквітнути. Ти хочеш бути легшим, терплячішим, присутнішим. Хочеш бути вірнішим собі, чеснішим зі своєю історією, повноцінним у тому, що даруєш. І не тому, що хтось тисне, а тому, що зв'язок має сенс. Бо любов підносить. Духовні зв'язки діють як дзеркала. Вони відображають не тільки те, ким ми є, а й те, ким можемо стати. Вони з любов'ю показують, де ще треба рости, і роблять це без осуду. Ти не відчуваєш сорому за те, що ще в процесі. Ти відчуваєш прийняття. І це зцілює. Бо, можливо, вперше хтось дивиться на тебе з істинністю і з благодаттю. А це поєднання дуже потужне. Воно дарує сміливість залишити позаду все, що вже не відповідає тому, ким ти стаєш. Поруч із цією людиною тобі не потрібно прикидатися сильним. Ти можеш показувати слабкість, бути вразливим, бути справжнім. І навіть у найважчі дні ти відчуваєш, що рухаєшся вперед, що тебе лікують зсередини, що твоя суть вшановується, а не придушується, що твоє покликання згадується, а не ігнорується, і що твоя віра зміцнюється, а не ставиться під сумнів. Це зростання не лише емоційне, воно духовне, воно наближає тебе до Бога, до істини, до твого покликання, воно зупиняє твою втечу від самого себе, допомагає прийняти свою історію, дає змогу побачити. Любити когось – це не загубитися в іншому, а знайти себе в процесі. І що здорові стосунки не про залежність, а про партнерство, про підтримку, про взаємне збудування. Можливо, в минулому ти мав зв'язки, які зменшували тебе, які гасили твоє світло, які крали твій мир. А сьогодні, поруч з новою людиною, ти бачиш зворотнє. Ти більш свідомий, дозрілий, ближчий до того, що дійсно важливо. Ти залишаєш позаду старі моделі, старі страхи, старі версії себе. І нарешті стаєш тим, ким Бог бачив тебе від самого початку. Якщо це відбувається, хай навіть тихо, і це може бути найнепомітніший, але найправдивіший знак. Любов, що приходить від Бога, не паралізує. Вона підштовхує, вона відкриває, вона змінює, і поступово вона веде тебе не лише до іншого, а до самого себе. І, можливо, тепер усе починає набувати сенсу, Той мир, який ти відчув, узгодженість шляхів, присутність, що розпалила твою віру, випробування, які не зламали, а укріпили. І це внутрішнє зростання, яке не припиняє цвісти. Все це разом може свідчити. Те, що ти переживаєш, це не просто щось, це призначення, це місія, це відповідь. Коли Бог поєднує, душа впізнає. Якщо ти дійшов аж до цього моменту, можливо, нарешті починаєш ясніше бачити те, що раніше було лише інтуїцією. Можливо, той зв'язок, у якому ти зараз живеш, або який пережив у минулому, тепер відкривається під новим світлом. Можливо, те, що здавалося заплутаним, починає набувати сенсу. Бо коли Бог поєднує дві душі, у дусі не залишається сумнівів, навіть якщо розум ще вагається. Його голос ніжний, але рішучий. Йому не потрібно кричати, бо все, що від нього, несе в собі впевненість, яка виходить з глибини душі. Правда в тому, що ти вже знаєш усередині. Ти вже відчув той мир, що заспокоює, те узгодження, що не вимагає зусиль, ту присутність, яка знову запалила твою віру. Ти вже пройшов випробування, які не зруйнували, а зробили сильнішим. І зараз, саме зараз, ти відчуваєш, що став кращою версією себе поруч із цією людиною. Можливо, в тобі ще живе страх, можливо, ще залишились запитання без відповідей, але якщо всі ці ознаки є, можливо, ти стоїш перед чимось рідкісним, перед чимось святим. Бо людські зв'язки можуть бути прекрасними, але духовні – вічними. Вони приходять не лише заповнити порожнечі або зцілити рани, вони приходять пробудити покликання, вирівняти шляхи, проявити щось більше, ніж просто «ви двоє». Коли Бог поєднує двох людей, Він уже бачить, яке благо ця єдність принесе світові. Він дивиться на вплив, на зцілення, на місію. І саме тому нам так боляче, коли ми намагаємось зрозуміти через логіку те, що може бути пізнане лише через дух. Можливо, ти ще чекаєш на цю людину. Можливо, ти мовчки молишся про підтвердження, намагаєшся розпізнати, що відчуваєш. І це нормально. Бог відкриває в свій час. Він показує все поступово. Але коли показує, ти не зможеш не впізнати. Душа знає. І коли душа впізнає, усе змінюється. Сумніви слабшають, ідеалізації руйнуються, і залишається лише тиха впевненість – я там, де маю бути. І якщо зараз ти живеш цим зв'язком, якщо глибоко в серці відчуваєш, що Бог об'єднує тебе з кимось, бережи це з пошаною, не знецінюй. Не стався до цього як до звичайних стосунків, бо коли небо торкається землі, ми маємо ступати обережно, з вдячністю, з молитвою.
Бо це не просто кохання, це кохання з метою, це любов із місією. Це любов, приготована невидимими руками ще до того, як ви зустрілися. А зараз я запрошую тебе зробити щось просте, але потужне. Глибоко вдихни, заспокой розум і запитай свій дух, чи наближає мене цей зв'язок до Бога, чи зміцнює він мене, чи зцілює. Якщо відповідь «та», тоді відпочинь. Бо коли це від Бога, немає плутанини, є мир, немає поспіху, є свій час, немає страху, є віра. Якщо це послання торкнулося тебе, залиш коментар. Поділися з кимось, хто, можливо, переживає щось подібне. Бо іноді душі потрібно лише знати, вона не сама на шляху, що Бог досі з'єднує, що Бог досі говорить, що Бог досі підтверджує. І якщо ти ще чекаєш, чекай з надією. Те, що призначене тобі Богом, ніхто не зможе забрати. У свій час небо торкнеться твого життя. І коли це станеться, ти точно впізнаєш. До наступного відео. Нехай Бог продовжує вести кожен твій крок. М.